Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про друзів і про те, наскільки вони важливі в вашому житті. Вчені проводили багато досліджень і в країнах, де рівень щастя найвищий, і серед людей, які відчувають себе найбільш щасливими. І знаєте, що всіх цих людей об'єднує? Те, що в них є класні друзі. Те, що ці люди мають дуже міцні стосунки, щирі, наповнені, глибокі, хоча б з декількома людьми в своєму полі, в своєму оточенні. Звісно, на це також впливає якість стосунків у вашому шлюбі, якщо ви заміжня, до прикладу. Але от саме контакт, саме якість цих стосунків і зв'язків впливають найперше на те, чи відчуваєте ви взагалі себе щасливою. І, як ми знаємо, рівень щастя і задоволення також впливає на те, як працює ваше серце. А те, наскільки здорове у вас серце, напряму залежить від того, скільки ви будете жити. Тому для того, щоб покращити рівень свого життя, для того, щоб жити наповнено і щасливо, і відчувати гармонію і внутрішній баланс, плекайте своїх друзів. Знаходьте нові контакти, якщо вам не вистачає підтримки і спілкування. І якщо ви знаходитесь на якомусь цікавому заході, де вас цікавлять люди і жінки, де вам хочеться поспілкуватися більше, не цурайтеся запросити ту людину, яка вам сподобалась, яка вам відгукається, на чашку кави або просто на якусь цікаву прогулянку містом. І не бійтеся також проявляти ініціативу у пошуку друзів, бо це така проблема, з якою зіткнулися дуже багато зараз українських жінок. Вони поміняли міста, свої звичні коло спілкування, поміняли країни навіть, і зараз їм дуже сильно не вистачає підтримки і гарних стосунків. І якщо саме ви подивитесь це відео і будете тою людиною, яка буде ініціатором нової дружби, то це може допомогти не тільки вам, а й тим людям, з якими ви вирішуєте провести час. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.